Всім привіт! З вами сьогодні знову Тарас, і сьогодні хотів би засняти вам таке коротеньке відео і показати про те, що знаходиться в ось таких свинцових акумуляторах. Даний акумулятор на 12 вольт, я його розпиляв і давайте зараз поглянемо ближче. Ну, наш акумулятор має 6 банок, 12 вольт, тобто кожна банка має по 2 вольта. Акумулятор у нас свинцово-кислотний і складається з того, що всередині стоять пластини, які промочені, скажімо так, електролітом. Ну, відкриємо і подивимось. Всі банки з'єднані послідовно. Ми можемо зараз бачити от контакти зверху від них, які спиляні, і це просто кришечки. Зверху стоять гумові пробки і заглушечка, тобто якщо акумулятор кипить, воно випаровується, але пробка не вистрілює. І будова нашого акумулятора ось така. Бачимо, оце так називається банка. Їх тут 6 штук по 2 вольта, і вони мають видавати 12 вольт. Але даний акумулятор закоротив, став постійно кипіти, тому його довелося викинути, але захотілося розібрати і показати вам, що знаходиться усередині. Вага акумулятора таки пристойна. 12 вольт 16 Вт на ньому написано. Хочу знайти вам вагу. Але, напевно, її тут немає. От. Акумулятори зазвичай замикають від того, що на них дають велике навантаження або дають великий ток зарядки. І тому між ось цими пластинами, як ми можемо бачити, тут волокно, пластина, волокно, пластина. І це все має бути промочене електролітом. Але якщо електроліт википає, пластини всихають і замикають. Ну, всихає саме діелектрик, який між ними. Ось, і тому таким чином відбувається замикання акумулятора. От. Ну, особливо нічого цікавого тут немає. Є одна теорія про переплюсування акумулятора, що всадити його до нуля, тоді поміняти полярність і, тобто дати мінус на плюс, плюс на мінус, але послідовно через лампочку. Таким чином спробувати його зарядити. Ну, в деяких виходить, в деяких ні. Більше особливо сказати про це нічого не можу. Ну і на цьому, в принципі, все, що я вам хотів показати. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, оцінюйте, запитуйте, буду завжди радий вам відповісти. До нових зустрічей.